Всім привіт! Відгадайте, де я? Навкруги спека, в пісках бродять верблюди, в річках купаються бегемоти. Правильно, ми в Африці. Приблизно 1 мільйон років тому внутрішні сили Землі остаточно порушили сухопутний зв'язок між Європою і розташованим на південь від неї величезним масивом суходолу площею 30 мільйонів кілометрів квадратних. Так утворився материк Африка, з латинської «Африкус», безморозний, той, що не знає холоду. Справді, для більшої частини материка поділ на зиму й літо є умовним, але все ж для Африки характерні значні природні контрасти. Наприклад, на екваторі, де розташовані чи не найбільші в світі масиви вологих вічнозелених лісів, у горах можна натрапити на вічні сніги. В одних місцях континенту роками не випадає жодної краплини дощу, в інших щодня бувають зливи. Найбільшу жарку пустелю земної кулі перетинає найдовша у світі річка. Географічне положення материка, тобто розташування його на земній кулі, визначає особливості природних умов. Природа ж безпосередньо впливає на особливості розселення, характер господарства тощо. Африка розташована водночас у всіх чотирьох півкулях планети – північній і південній, західній і східній. Екватор перетинає материк майже посередині. Ось чому природа Африки на північ від екватора немовби повторює природу материка на південь від нього. Північна частина Африки помітно ширша, ніж південна. Більша частина материка розташована у жаркому тепловому поясі. Південні та північні окраїни в помірних теплових поясах. Крайня західна точка Африки – мис Альмаді, східна – мис Рас-Гафун. Крайньою північною точкою материка є мис Рас-Енгела, крайньою південною – мис Голковий, Агульяс.
Крайня західна точка – мис Альмаді, 14 градусів 45 мінут північної широти, 17 градусів 32 мінути західної довготи. Східна точка – мис Рас-Гафун, 10 градусів 26 мінут північної широти, 51 градус 23 мінути східної довготи. Північна точка – мис Рас-Енгела, 37 градусів 20 мінут північної широти, 9 градусів 51 мінута східної довготи. Південна точка – мис Голковий, Агульяс, 34 градуси 52 мінути південної широти, 19 градусів 59 мінут східної довготи. Африка з усіх боків омивається океанами і їх морями. З заходу і півдня – Атлантичним океаном, з півночі – Середземним морем, зі сходу і півдня – Індійським океаном, а з північного сходу – Червоним морем. На південь від екватора Африка звужується, і тому вплив Атлантичного та Індійського океанів тут сильніший, ніж на півночі. Вплив океанів на природу материка обмежений і відчувається переважно на узбережжях. Пояснюється це, зокрема, незначною розчленованістю берегової лінії. Єдина велика затока, Гвінейська, є тільки один великий острів – Мадагаскар, що відокремлюється від материка Мозамбікською протокою, та один великий півострів – Сомалі. На природу материка істотно впливають морські течії. Холодна течія біля берегів материка спричинює сухість клімату і певне зниження температури, а тепла – більшу вологість і більш м'який клімат. Від Європи Африку відокремлює СередземнеМоре і Гібралтарська протока, а від Азії – ЧервонеМоре і СуецькийКанал, найвужча частина якого становить 120 метрів.